Я тепер вже не хочу.
А як вас звати?
Мене Іван Васильович.
А прізвище?
Улишний.
Величний.
У.
Улишний.
Так.
А скільки вже років моржуєте?
Ух, я точно не знаю, десь до сорока, може, вже дотягує.
Ого.
Ну, якщо так точно, то ми відкрили в вісімдесят шостому, а я, я сімдесят п'ятого то вже капітально.
Нічого собі.
Бо до того так от, до морозів.
Ну.
Знаєш, а сімдесят п'ятого поїхав в Крим. І зимою вже там плавав, і приїхав, і вже, і вже тоді вже не кидав.
Ну, ясно.
О, зараз, о, слухай, ти його дай, бо я потім.
Ну.
А плавки, плавки сховай.
Угу.
О. Так. А я то, я зараз туди і назад. І все.
Ну да.
Зараз мусу, але трошки форму хочу підтримувати.